Виконувач обов'язків прокурора Рівненської області Патрикей Валерій Васильович.
Тихо, прокурор телевізор дивиться. Я була на прийомі, він сидів, телевізор
Я слухаю вас.
Шановне товариство, до нас вийшов виконувач обов'язків прокурора області, я перепрошую, трошки тише, пан Патрикей.
дивився.
Значить, шановний пан Патрикей, сьогодні рівненська громада зібралася тут, щоб висловити своє категоричне ні тиску прокуратури на місцеве самоврядування. Адже ви знаєте, що по всій області органами прокуратури було подано 25 позовів до місцевих рад, до адміністративного суду, щоб скасувати 28 рішень місцевих рад щодо звернень до президента України, до прем'єр-міністра України, звернень щодо побиття тими негідниками, беркутівцями людей на Майдані в місті Київ, звернення щодо підняття прапору Європи в різних містах, селах, районах області. А ви вирішили, що громада, що місцеве самоврядування не має права такі робити звернення. Це є неподобство, це є ганьба. Шановний пане прокурор, місцеве самоврядування перебуває зараз в такому стані завдяки правлячій партії регіонів, що в нього спочатку забрали всі повноваження, тому що керує будівництвом, медициною, управліннями, різні встановлені служби, які призначені зверху адміністрацією, обласною державною адміністрацією. Потім у місцеве самоврядування забрали всі кошти, забрали всі податки, забираються не в місцевий бюджет, а йдуть напрямік в центральний бюджет. Потім вирішили, що треба не платити, не проводити через казначейство ніякі оплати на ремонт шкіл, на ремонт дитячих садків, на ремонт доріг. Все забрали, всі кошти, всі повноваження. Здавалося, що можна ще забрати в босого, лисого, повністю ніякого, нічого не вирішуючого місцевого самоврядування. Вони забрали право сказати слово, право зробити звернення. Скажіть, будь ласка, як так сталося, що прокуратура не дає можливість місцевим радам звернутися до центральних органів влади? Адже ви знаєте, що є Конституція, і місцеві ради – це представники громади. І хто може забрати в них право висловлюватися з того чи іншого питання? Дайте, будь ласка, відповідь.
Шановні учасники мирного зібрання, шановні учасники мирного зібрання, ви знаєте, що органи прокуратури мають діяти тільки в межах чинного законодавства.
Органи прокуратури мають діяти тільки в межах чинного законодавства. Ті рішення, які були прийняті органами місцевого самоврядування, не відповідають вимогам закону, це на нашу думку. Тому ми звернулися до суду. Суд прийме законне рішення. Якщо органи місцевого самоврядування не будуть з цими рішеннями згідні, вони мають право його оскаржити до вищестоящого суду. Тобто оцінку поставить суд тому, на яких підставах ми звернулися з позовом. Оце те, що я вам можу сказати. Якщо якісь питання до прокуратури, будь ласка, залишайте звернення, ми його розглянемо і дамо вам відповідно законну відповідь.
Пане прокурор, там в тих від прокуратури по заявах іде, що оці рішення місцевих органів влади шкодять іміджу держави. Це написано прокуратурою. Поясніть, будь ласка, бо прокурор, на жаль, на суді, він не міг, представник прокуратури, він не міг навіть пояснити, питає його суддя, в чому шкода іміджу держави, він не міг пояснити. Поясніть, будь ласка, ви, в чому зашкода іміджу держави?
Питання не в тому, чи шкода, чи не шкода іміджу держави.
Там шкода чітко написано, чітко, пане.
Питання в іншому, питання в незаконності цих рішень, які прийняті органами місцевої влади, оскільки ці рішення прийняті з порушенням вимог Конституції.
Як землю тирили, то було законно, так?
Це на нашу думку.
А тепер незаконно.
А тоді таке питання.
Це на нашу думку остаточне рішення за судом.
Тоді до вас таке питання. 20 років, 20 років органи місцевого самоврядування.
Нам така прокуратура не треба, яка йде проти народу.
Я перепрошую, я перепрошую.
Тихо, тихо.
20 років.
Хай йде дворима та прокуратура.
20 років депутати місцевого самоврядування приймали різні рішення, різні, про різні звернення, до різних органів влади. Ну чомусь саме зараз ви вирішили, що всі питання щодо Євромайдану, щодо побиття Беркута незаконні. Чому ви раніше не подавали на оскарження тих звернень? Ми зверталися, розблокуйте нам казначейство, ви не оскаржили. Не оскаржили? Був такий самий порядок прийняття.
Ви зверталися.
Ми казали до прем'єр-міністра, до президента.
Ну, так ви в прокуратуру зверталися.
Ми не зверталися в прокуратуру. Але чого ви не оскаржуєте інші звернення місцевих, а тільки ці, які стосуються Євромайдану?
Ми, ще раз кажу, діємо тільки виключно в межах чинного законодавства.
Безпреділа не закон, а не закон.
Ці рішення є незаконні, на нашу думку. Я вам це остаточно сказав.
Безпредельщики так роблять.
Те, що я сказав, ви маєте право звернутися до нас з зверненням, з резолюціями, ми їх розглянемо і надамо відповідь.
А це що, безсмертні люди стоять?
Дякую. Дякую.
Рік назад на виборах до Верховної Ради.
Що ви рахуєте? Це що, не